Чи справді Єврокомісія готує альтернативний пакет допомоги Україні?
Цікава історія. Чи готують? 100% готують. Далі ми бачимо, що на рівні цього там йдуть безкінечні якісь такі, знаєте, розбірки, які, в принципі, не дають ходу. Якби підготовка є, а от вирішення цього немає. І якщо включитися максимально це все, то це дуже болісно для всіх країн, але чи буде звідти йти допомога, теж буде. Знову ж хочеться сказати, ну дуже важливо, щоб вони там всі домовились один з іншим. Бо щось там права рука не знає, що робить ліва.
Чи справді на Луганщині окупанти облаштовують катівні для своїх же військових?
Тут таке жорстоке так. Чому? Тому що це розправа, це якась така показова історія, щоб інші боялись. І знову ж дежавю, так робили не раз і так будуть робити далі.
Чи вдасться ЗСУ відбити атаки на Куп'янському напрямку, яких стає все більше?
Ну, поки відбивати будуть, але щоб просто розуміли, чи буде там якесь просування, я думаю, що там буде просування. Саме російські, ну, дуже, дуже величезна кількість там сили йде проти наших. Ну, дуже величезна.
Чи справді РФ накопичує війська та техніку в Мелітополі?
Це так, я думаю, вона там і накопичувалась, якби по справедливості там якісь основна логістика, основні пункти, от саме туди воно там має працювати. Так що моя відповідь так.
Чи продовжиться навчання українських військових за кордоном в 2024 році?
Теж я думаю, що воно буде. Єдине, що це будуть менше озвучувати. Чомусь менше про це будуть говорити. Але вже навіть на сьогодні там якісь плани є, не знаю, графіки, де хто буде. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться знищити всі позиції ППО росіян, які знаходяться в прикордонних з Україною областях протягом 3 місяців?
Ну, всі це, ну, дуже так сміло сказати. Я думаю, що це неправда, але чи буде далі знищуватись оте, що ми бачимо зараз? Я думаю, що і швидкість така залишиться, і дуже багато ми чого такого цікавого, підтримуючого почуємо. На жаль, це не всі, але, ну, скажу так, що багато, багато ми знищимо.
Чи покращиться ситуація для ЗСУ на Таврійському напрямку в січні?
Ну, поки я не можу сказати, що там ситуація покращиться. Ситуація, перш за все, що можу сказати, що вона дуже важка. От просто у нас тут аркан сила, це про те, що ну, ціле насилля, да, вони їх забагато, дуже сильний опір, дуже величезна кількість зброї і так далі. Тут я не можу сказати, що вона покращиться. Все-таки опір великий, втрати величезні, напруга велика, і тут є, що дуже страшно, і трійка мечів, яка, в принципі, символізує величезні втрати, і двійка мечів, яка говорить стоп. Сказати, що там щось таке буде хороше, швидке, якийсь рух, ні, не буде. Тут єдине, що я можу сказати, що тримаються.
Чи пропустить Туреччина тральники, які Британія передала Україні?
Ну, як завжди, Туреччина собі щось там виторгує і пропустить. Так що за це все не переживайте. На це є дипломати.
Чи вплине позитивно на підтримку України з боку ЄС те, що цього року в Євросоюзі головує Бельгія?
Ну, Бельгія, безумовно, вона більше на нашій стороні, але справа трошки не в головою, а в більшості. А більшістю там якось треба домовлятися. Так що частково так, вона буде впливати, але це не про те, що вона має повний вплив. Так що там повного впливу від головуючого точно немає. Частково так.
Чи справді польські перевізники відмовилися від блокування українського кордону?
Ну, вони відмовились, бо їм пообіцяли, що виконають якісь саме їхні потреби, да, вони з якимось... Я не можу сказати, що це не повториться, тому що в нас все-таки підвішеність, і підвішений просто якби відтягує сроки. Я скажу так, що це якісь домовленості, якщо вони не будуть закриті, тут в нас є місяць, на протязі місяця, то потім воно може повторитися. Це щось все-таки не настільки стабільне, як би того хотіла Україна, що ми до того повертатися не будемо. Тут немає закінчення, тут є тільки на цей період якась розв'язка для того, для очікування якогось рішення.
Чи отримає Україна достатню кількість ракет для ЗРК «Петріот» цією зимою?
Я не можу сказати, що тут в нас є якась більшість. Ні, тут все-таки ми отримуємо менше, чим очікуємо. Тут з цими патріотами, патріот, як вони там правильно говоряться, ну, є якісь проблеми, їх не вистачає, чи може їх навіть десь притримують, якщо ми сюди подивимось. Так що моя відповідь тут ні.
Чи виключать Росію з Радбезу ООН цього року?
Я їх не бачу як виключені. Знаєте, як вони поза системою, так. А от що вони виключені, ні. Вони просто як усунені ті, хто періодично там приймає участь, але не має такої дуже великого впливу. А от виключені я тут не бачу. Так, тому що вони, знаєте, якось чи не доводяться до якихось рішень, чи їх просто вони там не приймають саме участь, от якось будуть їх відсовувати. Але сказати, що вони виключені, ні, це неправда.
Чи дійсно Данія затримує передачу Україні обіцяних F-16?
Я трошки його не бачу як затримка. Тут є певні умови, є сроки підписані, і очима Данії вони йдуть за сроками. Вони нам потрібні швидше, і це я розумію, як українка, і ми розуміємо, що в нас відбувається, але тут чітке виконання умов договору. Я тут не впевнена, що вони затримують.
Чи відбудеться до кінця січня ще великий обмін полоненими?
Ну, обмін якийсь буде, я не можу сказати, що він дуже великий. Я не впевнена, що тут дуже великі. Знову ж він військові. Можливо, це як люди якісь поранені, тому що якимось чином вони не дуже добре себе почувають. От, але тут туз жезлів, я не думаю, що це багато людей.
Чи розпочнеться розмінування Чорного моря цього року?
Частково так почнеться. Десь на якихось саме ділянках, там навіть я скажу, що будуть активні дії, але це не про все море, в принципі, тому що до більшої частини ми не будемо мати просто доступу.
Чи справді в Україні немає плану Б на випадок, якщо Америка та ЄС відмовляться допомагати країні у війні з РФ?
Я не можу сказати, що плану взагалі немає, тому що перше, що нам говорять, що це планування якби є, воно розглядається. Тут трошечки історія не в планах. Планів ми можемо собі написати мільйон мільйонів, як ми розуміємо, плани писати це найлегше. Більше тут історія знайти кошти, якимось чином їх правильно вкласти, от якась регуляція з коштами, регуляція саме запустити якісь процеси. І величезна кількість людей це робить. Не можу сказати, що це дуже таки вдало зараз. Воно все-таки на рівні того, що якісь ми там плани будуємо, а дій якихось таких глобальних немає. Так що план є, дій немає. А раз немає дій, то я не знаю, наскільки нам потрібен план, розумієте?
Чи відреагує світ на закон про паспортизацію українських сиріт, який підписав Путін?
Ну, реакція буде. Реакція буде. Я думаю, що там буде купа заяв, різні заклики поверніть. Ну, це просто реакція.
Чи вдасться завадити передачі ракет від Північної Кореї РФ, які вже використовуються для обстрілів України?
Ну, робота тут буде робитися дуже велика, точно, щоб, знаєте, їх залишити, зупинити якимось чином, зв'язати, щоб це все не працювало. Але, може, навіть там і будуть і заклики, да, що все це останні, далі не будуть, але в кінці кінців воно по місяці, по 8 мечів ми не можемо регулювати їми. Так що чи будуть в Росії ракети, будуть. Буде багато галасу, буде багато щось зроблено, результату не буде.
Чи справді росіяни значно посилюють мобілізацію на окупованих територіях?
Теж так, тому що треба замінювати вбитих і, в принципі, міняти резерви, так що моя відповідь так, там доволі сильна, агресивна мобілізація.
Чи дійсно в Європі вмовляють українських біженців повертатися на батьківщину?
Я не бачу вмовляння. От я бачу що завгодно, але не вмовляння. Може йти мова саме на рівні того, що закон діє, дій за законом. Оце в такому, якби вони розглядають, що всі мають слухати закон і мають діяти за законом. Умовно, ти українець, їдеш до України. А от вмовляння я не маю, бачу. Ну, трошечки там не так бачать нашу ситуацію. От умовляння не бачу. Закон є, маєш їхати, їдь. От така якась риторика.
Чи можливо створити мілітаризовану зону між Україною та РФ?
Дуже важко. От на сьогодні це дуже важко, але це було б дуже правильне рішення. Нам тут відлюдник, який, в принципі, що це дуже мудре рішення, це було б ідеальне рішення, до чого б ми прийшли. Ну, зараз із того, що нам зараз показують, перш за все, це кожен бачить це по-своєму. Двійка пентаклів, нема узгодженості, нема балансу в цьому питанні. Трійка мечів, є якісь місця, наскільки я розумію, де взагалі це не хоче розглядати ні одна, ні інша сторона. І поки це все, тут дві карти стоп, поки це все умовно зависло, і воно взагалі не розв'язується, і далі відлюдник, який говорить, ну оце було б супер рішення, воно було б супер мудре, супер правильно, це взагалі дорога до мудрості, до якогось закінчення і так далі.
Чи справді РФ планує масовий наступ на Харківщину?
Ну, планує це, я ж теж говорила, що планувати, то вони його планують, це Харківщина зараз максимально захищена, але і та сторона активується. Ну, плани є. Тут 100% є плани. Я навіть думаю, що там є рух, і навіть на трійка жезлів, що якимось чином вони мають спробувати, да, реалізувати. Так що готуються зараз, на повних парах готуються.
Чи дійсно росіяни зараз економлять ракети типу «Калібр», щоб використовувати їх після настання сильних морозів для ударів по енергетиці?
Є ця ідея. Я думаю, що це 100% інформація, тому що потрібно, ну, надболяче нам зробити. Є ця ідея. Вони до цього готувалися, довго готувалися, дуже довго очікують, от знаєте, якогось такого часу Х, щоб було дуже холодно і, я б навіть сказала, терпляче. Так що, на жаль, моя відповідь так.
Чи справді в РФ дружини мобілізованих на війну в Україні збирають масові протести?
Збирають. Саме хороше, що там з'явився хтось саме активний, взяв на себе активність, це якийсь організатор там з'явився. І воно починає працювати як годинник. При тому, що люди бояться, вони знають, що з ними можуть розправитися, але я якось уже емоційно не справляються, більш не можуть терпіти, навіть знаючи, що можуть кинути десь в тюрму і так далі. Я думаю, що ми про це будемо чути.